Друзі, третя година ночі. Ну, о пів на третю. Я зараз не сплю. А поясню чому. У нас в клубі по роботу оновився курс інвестора. Тобто для новачків зробили ми оновлений курс, щоб розказати людям, як працює цей робот, пояснити їм, ну, звідки беруться тут гроші, чому це не піраміда, чому ми тільки починаємо цього робота якби просувати, розказати взагалі, що це шикарніший інструмент як для новачків, так і для професіоналів, хто розуміється на криптовалюті, але, ну, більше якби для новачків, можна сказати, тому що він допомагає швидше увійти в крипту, легко увійти і з маленьким стартовим капіталом. І мене тільки що вразила одна річ. Я зараз до неї йду, але перед цим покажу відео, яке я записував майже рік тому, а саме 4 серпня. Ось я зараз знайшов це в своєму каналі, ви можете відмотати. Ну, я після цього відео залишу посилання на нього. Ви побачите, про що я там говорив, а я там, ну, скажу, що я там говорив про те, що мене змотивувало займатися цим роботом. Я там побачив деякі цифри, тоді маркетинг-план. Але сьогодні я побачив потенціал, от реальний потенціал, скільки можна заробляти з цим роботом, і побачив реальні цифри від людей, які ще колись, там в 21-му році, підключили цього робота і дійшли до певних статусів з ним. А саме це дохід в день, уважно, 20 тисяч доларів за один день. І я вам їх зараз покажу. Я покажу. Дивіться. Ось у нас тут була зустріч, ми тут спілкувалися, тут і я тут сижу, да, тобто розповідаю про результати. Тут, коротше, всі у нас люди сидять. Але зараз дивіться. Ось. Тут людина показує свої доходи за день. Зараз трошки відмотаю. Ось. І включу вам.
5,000, 6,000.
Дивіться.
Right? All this is there. And on the 1st of this November, my
Дивіться. 23 тисячі доларів за один день. Тобто 1 листопада 2021 року людина заробила 23 тисячі. Якщо ви побачите, то тут у неї в день приходить по 6 тисяч, да? Ну там 6, от в середньому 6 тисяч.
Global dividend, $23,000 one day.
Розумієте?
Right? And then 6,000, 6,000, 6,000, 4,000, 5,000, 6,000 was normal.
Далі знову там 6, 6, 6 каже.
And then November, we started getting into the bearish month. It slowed down a little bit, but still okay. Still very okay.
Так. Оп, і грудень. І грудень там тільки що також був грудень. Трошки працювало, там 21 тисяча.
Down a little bit, but still okay.
Зараз ще раз покажу.
Still very okay.
Ось. Ось. 21 тисяча. Ви розумієте, це прийшло людині за один день. Людина ця нічим від нас не відрізняється. Вона просто підключила робота, розібралася, як він працює, і почала просто ним користуватися. Зробила це просто раніше. Я по собі скажу, от рік назад те відео, коли записував, мій тоді капітал був всього $200. І я зрозумів, ну, дізнався, що можна такі цифри заробляти, але я їх тоді не бачив, нам тоді не показували, бо не було просто тоді цього відео, я його не бачив. А сьогодні нам показали. Тоді в мене було $200, а сьогодні в мене вже капітал. Це я в каналі ж показую, 10 тисяч я вже інвестував. Розумієте? І якщо рік назад я казав, що там у мене немає грошей, щоб підключити цього робота, то зараз я вже не можу так сказати. Тому що я вже можу підключити одного, двох, трьох, чотирьох, хоч 10 роботів собі взяти. Питання, потрібно мені стільки чи ні. У мене їх вже є декілька, да? Тобто один, там, другий на марафоні, ви знаєте. А питання до вас, тобто, ну, чи ви готові проінвестувати хоча б на один рік, заплатити за цього робота, щоб розібратися, як він працює, знаючи про те, що є люди, які цим роботом вже користуються і не один рік, про те, що це не піраміда, про те, що вам дадуть безкоштовну інструкцію підключення, вас проведуть за ручку, покажуть, як він працює зсередині, покажуть, як можна заробити більше, а ще покажуть, як ви можете також отримувати отакі от доходи. І це реально. Якщо для вас зараз там $120 це велика сума, да, ну звісно, вам 20 тисяч доларів за один день це взагалі для вас щось космос, ви в це не вірите. Я чесно поки теж от так би не вірю, що таке от можливо. Ну, точніше, як сказати. Я знаю, що це можливо. Ну, тобто це реальні цифри. У мене приходять, але вони менші мені приходять. Бо я просто, ну, якби, всього лише рік. Всього лише рік я користуюсь цим роботом.
А там людина вже набагато довше. Просто я ніколи таких цифр не отримував в день, розумієте, в день. А тут в день людині показую, я знаю, що... Ну, то просто, подумайте, чи готові ви просто проінвестувати 100 доларів, 120 доларів, купити цього робота на рік і просто накопичувати свій капітал дисципліновано щомісяця, просто відкладати. І щоб вам робот наторговував там по 30% в рік. 40%, 50%, ну як буде, ми не знаємо. Кожен день не насипає з цим роботом. Але, бля, 120 доларів проінвестувати за інструмент. Інструмент, який вам буде приносити гроші. Ви вже не зможете сказати через рік, що у вас нема грошей, тому що ви будете відкладати ці кошти. Тобто ви взяли зарплати частинку там якусь і відклали їх. Через місяць знову повторили, повторили. Кожен місяць відкладаєте там по 100 баксів. У вас вже через рік буде 1200 як мінімум, це вже ваших інвестованих, і плюс зверху 30% робот вам заробить. Ну, мінімум 30. Спробуйте потім сказати, що у вас нема грошей. По-перше, ви вже робота точно відіб'єте. Ну, точно, ну. Просто робіть по рекомендаціям і все. Для вас зібраний тут досвід уже багатьох років. Ми розробили класний курс. Оце, до речі, відео, що ви бачили, це з курсу «Інвестор», з нашого нового, про якого тільки що розказував. Пройшовши цей курс, у вас не залишиться ніяких питань, а звідки тут беруться гроші. Ви точно зрозумієте, що це не піраміда якась. Ви побачите, як робот торгує, ви навчитеся, ви просто навіть поміняєте своє мислення, ви зрозумієте, як працює калькулятор складного відсотка, як працюють ці складні відсотки, як ваші 1000 може перетворитися в 100. Скільки вам треба коштів, щоб просто на пасиві отримувати там 1000 доларів в місяць, хоча б для початку. Все. Готові підключити робота? Якщо готові, контакт iKorzh Help, пишіть слово робот. Навіть дивіться, я вам скажу так. Захочете зідзвонитись зі мною, я на зв'язку в каналі. Пишіть мені, кажіть: Ігор, хочу зідзвонитись, хочу запитати по робота. Без питань. Зідзвонимось. Давайте, до речі, так і зробимо. Хто хоче, пишіть, хочу на зідзвон. Домовимось з вами про час, поспілкуємось. Угу. Давайте, пишіть.